Я не знаю, чи ви цікавилися взагалі, як формуються наші ідеї, де формуються наші ідеї. Звичайно, виникають часом у нас як таке осяяння, але вони складаються в кілька етапів, відбувається це формування, і це саме є мозок, наш мозок, як такий великий комп'ютер, дуже потужний, який відповідає за формування різних нових зв'язків. І відбувається так, наприклад, ви можете собі уявити це як картковий будинок, який, як в дитинстві ми будуємо карта за картою, він формується до якоїсь точки, до піку, і потім рушиться. Так само, наприклад, у нас виникає в думках якась одна ідея. Ми собі уявляємо якийсь випадковий предмет або поняття, потім ми починаємо поєднувати з чимось, те, чим ми з вами цим займалися. Поєднуємо, навіть якщо це якісь непоєднувані речі. Можливо, виникає наступна асоціація з цієї речі. І тут ми будуємо такий картковий будинок до того моменту, поки ця робота уяви не спричинить до появи нової думки. І це якраз оцей загоряються тоді різні нейрони в нашому мозку, їх є дуже-дуже багато, і вони як лампочки утворюють нові зв'язки і запалюють сусідні нейрони, відбувається така ланцюгова реакція, і потім ця лавина мозкової активності, як оцей картковий будинок, який падає, він нас повністю захоплює. Це якби він накриває наші ці нейронні мережі, і вони починають дуже активно працювати. Але для того, щоб це сталося, треба дуже-дуже багато над цим працювати, розробляти наш мозок всіма цими вправами. І дуже добре, що хто зміг, той зробив домашнє завдання, тому що це маленькі цеглинки, які ми зараз з вами закладаємо. Ем, часто, наприклад, звучить фраза, і я, наприклад, чула, е, що я не схильний до креативу, або я не талановитий, а от я талановитий, от вони хай тим все і займаються. Ми з вами вже про це говорили. Але у шістдесятих-дев'яностих роках провели дуже багато досліджень в Америці на ай к'ю, якщо ви знаєте, це інтелектуальний коефіцієнт, і на сі к'ю, на креативний коефіцієнт. У різних пар близнюків, тому що найважливіше по близнюках було бачити. І вони довели, що тільки тридцять відсотків відповідає за гени, за генетику. сімдесят відсотків – це розвиток і наше і навколишнє середовище. Як пам'ятаєте, минулого разу ми з вами ще говорили, що е, один професор Гарварду визначив, що на вісімдесят відсотків творчості можна навчитися. І саме це відбувається в нашому мозку, тому що як комп'ютер, яку задачу ти йому даш, поставиш, так він і дасть відповідь. І ось зараз я вам прошу дати просту відповідь у чат. Скільки буде шість плюс шість? Молодці! Всі в школі добре вчилися і вчаться. Молодці. А тепер інше питання. Додайте мені два числа, щоб у нас вийшло дванадцять.
Ви бачите, скільки одразу у вас виникає варіантів. Тобто від того, яку задачу ми поставимо для себе, для свого мозку, таку отримаємо відповідь. Якщо просто одне завдання нам треба знайти, от парасолька від дощу, то вона буде завжди парасолька від дощу. А якщо ми будемо шукати більше варіантів, ставити різні запитання, завдання, то у нас буде як до дванадцяти ціла купа навіть в мінусових числах <laughs> варіантів. Одним словом, це просто безліч, безліч ідей, які можуть у нас виникати. Отже, які є фази розвитку? Перед тим, як у нас сьогодні буде дуже багато цікавих креативних таких завдань, щоб ми далі працювали над нашим мозком, нейронами, над нашою білою масою, ми швидесенько пройдемося по фазах ем, зародження ідеї або взагалі по фазах креативності. Я по собі це знаю, тому що я, оскільки я така людина з музичної сфери, як це відбувається, я вам буду час від часу навіть про це розказувати. Перший етап – це підготовка, яка базується на знаннях. Чим більше ви знаєте з різних сфер, чим більше ви абсорбуєте як губка всього, що є навколо нас, читаєте багато, переглядаєте різну інформацію, цікавитесь усім, тим легше буде у вас відбуватися цей процес е, створення ідей. Креативні процеси часто базуються і на інтуїції, як нам здається, от щось з'явилося, інтуїтивно я відчув. Але це великою мірою наша підсвідомість як працює. Вона вже давним-давно опрацювала матеріал, який ми в нього заклали. І в нас, ми не знаючи, як вона працює, наприклад, звідки з'являються ці ідеї, але тільки на базі отриманого матеріалу. Наприклад, такий з прикладів. Пікассо, відомий іспанський художник, про якого ми будемо ще говорити наступного разу, він дуже багато працював, малював, він просто великий страшно трудоголік, і він один з найбільших фігур взагалі в історії мистецтва двадцятого століття особливо. Він, спочатку в нього був період рожевий, він в одному стилі малював, потім блакитний стиль, потім кубізм, потім він експериментував з колажем скульптури. Так само Леонардо да Вінчі експериментував зі всім, чи тільки завгодно. Вони були багато, навіть якщо просто лише художник, але дуже багато направлений, тобто це така диверсифікація своїх талантів. І він завжди казав, що натхнення, ну, не приходить отак просто, от взяло воно і прийшло. Натхнення – це тільки тоді, коли ти багато-багато працюєш, ем- і воно тебе знаходить тільки саме в процес, саме в цей процес роботи. Тому висновок один, нам треба засукати рукава і закладати ці цеглинки наукові будь-яких знань, з яких будуть формуватися наші ідеї. Ось. Другий етап – це інкубаційний період. Часом треба, наприклад, я думаю, ви однозначно дуже часто у вас таке виникало, що не завжди, от ти хочеш видати якусь інформацію, ти точно знаєш, що ти її знаєш, але вона в тебе не виходить, вона десь в твоєму мозку закладена, лежить, але як її звідти, наприклад, витягнути? В такий момент треба відійти, тому що для мозку важливим для творення, для креативності є такий інкубаційний період. Цей період Нам треба варто переключитися на, на щось інше, відпочивати, зайнятися зовсім іншою справою. Потім я вам трошки розкажу, як можна змінити свою обстановку і так далі, тому що мозок працює дев'яносто дев'ять відсотків у фоновому режимі. І тільки один процент – це наша оперативна пам'ять, яка відповідає буквально за сім слів на пам'ять вивчених, наприклад. І далі вони знову відкладаються в нашу підсвідомість або в знання в мозок. Тобто наш мозок взагалі, те, що ми навіть несвідомо, от я дивлюся в камеру, але він січе, можна сказати я вам, все, що відбувається від нас навколо. І ця вся інформація автоматично загружається в наш банк даних. І йому треба не заважати, добре над цим всім попрацювати. І от коли він попрацював, зарядив цілу купу нейронів, е- запалилася ця лампочка, у нас з'являється цей момент евріки, натхнення, такого просвітлення. І ми кажемо: вау, клас, є, от у мене з'явилася ця ідея. Або, наприклад, як Бітлз, Маккартні казав, що йому Yesterday приснилося вночі, тому може бути і таке. Головне – дати нашому цьому процесору правильно працювати.